На вагу життя вони, оці, що врятувалися, отут були спочатку. Але місця, щоб тут сидіти, не було, тому що людей було багато. І вони перейшли отуда, у той бік, отуди в кінці. І це їх врятувало, спасло.
Микола Калюжний – редактор видання «Обрії Ізюмщини». Він залишався в Ізюмі, коли тут точилися пекельні бої. Він пережив окупацію, яка тривала шість місяців. Під час нашої поїздки до багатостраждального Ізюму Микола Іванович став для нас провідником по місцям, які постраждали від обстрілів. Для нього кожна локація – то особлива історія.
Саму територію редакції, саму територію редакції вони окупували вже пізніше трошечки, десь після, на початку квітня. Туди завели спочатку свої перші такі загони, які чатували біля пішохідного мосту, потім біля ліс, будинку лісгоспу тут по центру у нас, і музей, і музична школа. Там у них стояли свої блокпости, вони порили навіть шанці внизу, що при будь-якому там бомбуванні вони могли сховатися. І практично ми були в оточенні. Ми не мали можливості ні вийти, ні зайти, ну, розумієте.
Микола Калюжний разом з іншими родинами ховалися від обстрілів в одному з підвалів, де були запаси води. І це врятувало життя.
Вода була, от трішечки було цієї газованої, а то, як правило, була чиста вода. І це нас врятувало. Там наверху стояв мангал величенький, і ми то ховали, шукали, там розруйнована була школа, що вже практично перша розбомблена, і там шукали деревину, і топили її, варили, кип'ятили чайник, їли і так далі. Тобто це нас, нам дало можливість, так би мовити, перший, перший місяць, ну, вижити. Самі харчі, ну, харчі теж ж таки, ну, от сусіда цей, дай Бог йому здоров'я, Віталій Миколайович, він із свого холодильника все, що було, повитягував, скільки він там запасався, і теж дали можливість нам врятуватися, їли. Був момент, коли ми теж уже, коли вже трішечки осміліли, і це коли збирали розбиті дрова біля першої школи, ми зайшли в зруйновану саму будівлю, як зараз пам'ятаю, там східці були побиті, вони попадали. І під самими східцями ми випадково просто натрапили на ящики з картоплею, яка була Березень, самі розумієте, вже ще був не так не теплий, він особливо числа, наверно, двадцять, двадцятого, де перших двадцятих числах, там було до п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів. Як зараз пам'ятаю, коли ми вийшли із підвала, в підвалі було плюс чотири, а наверху я вийшов, уже сніг лежав, це ранком було, і вкрито було все білим снігом, і морозець був гарний. То ми там знайшли оцю картоплю, макарончики там були, потім баночки стояли, як зараз пам'ятаю, з баклажанною ікрою. І це нас теж врятувало в якійсь мірі. Ми ото готували, їли собі картошку, там, і тут, можливо, залишились після того, що як дітям вже готували, ж там, мабуть, так пооставалися ці лишки, то вони там, ну це випадково ми там натрапили на це.
Зустрічі з окупантами Микола Іванович уникнути не міг, адже доводилося пересуватися по місту. Пропонували роботу в своєму новоствореному виданні, але чоловіку вдалося вистояти.
Коли появився такий острах, коли я переходив пішохідний міст на той бік, мені треба було, я потім скажу, чому я там ходив до будиночку отця Богдана. І вони мене зупинили, там поки треба було показувати паспорти. І я коли достаю паспорт, один там з автоматник стоїть, не, не показуйте мені свій паспорт. А я почему? А ми вас знаємо, говорить. А звідки ви мене можете знати? А ми, каже, в редакції бачили бейджик, який висить у вас в кабінеті. А я справді, коли це ж було ж там, і мій бейджик, оцей міжнародний, який нам Костянтин Олександрович організовував, він висів у мене так на тому, над столику. І я щось його так випадково, ну, поспіхом чи що він там і остався. І вони вивчили, хто я, де, що, і побачили мою якусь фізію. Запам'ятали. І тоді пізніше я, коли вже став ходити, як зараз пам'ятаю, біля самого пішохідного міста зустрів мене мер, так званий Соколов Владислав Вікторович, який вже прочив себе в керівники міста. І тут він так от зненацька, як і ні з того не сіло, не впало. От, от наш кореспондент, значить, это все, он буде нас работать. А я стою не всіх, не в тих, я перший раз чую про ці так речі. Я кажу, Владислав, а він до мене до, до війни заходив, він тут був, ми його ж теж, ну, в школі його дитина вчилась перші, тоді ми останній дзвоник його знімали, як зараз пам'ятаю. Ну хто ж думав тоді, що така може бути ситуація, що він стане колабораціоністом. І я йому зразу відповів, кажу, Владислав, ви навіть не розумієте, що таке випуск часопису, випуск газети. Це великий механізм. І не від мене залежить, як... Ви розумієте, от зараз я буду знімати фотоапаратом. По-перше, мені не, не, нема дозволу. А по-друге, кажу, я зніму, ну і що далі? Ці знімки треба десь Перетворювати, їх треба робити, треба створювати, кажу, цілу систему випуску газет і так далі. У нас такої можливості немає. І взагалі, кажу, я ж людина, кажу, вже все, ви ж знаєте, пенсійна. Какая пенсия? Что вы мне тут говорите? Каже, надо спасать город, надо убирать, надо писать, что мы здесь делаем. Кажу, Леся, кажу, ради Бога, будь ласка, робіть. Ну я, кажу, ви знаєте мою позицію, я цим займатися не буду. І зразу при цих солдатах, кажу, говорю їм. Після цього, чесно будучи, ще дві, дві чи тричі були їхні спроби, ну, ну, схилити мене до цього, я вже відчував, що мене починають мандраж бити, тому що, думаю, якщо вже два-три рази вони починають мене туди, то підуть якісь інші заходи стосовно до мене і так далі. Відчуття, так би мовити, ну, ходи по тонкому льду було, було. І я боявся цього. Коли почалася е, вже можливість виходити на Крем'янець, тому що телефонного зв'язку не було, мобільний, мається на увазі, припинився, і ми ходили туди наверх, щоб по, по телефону. І там я вперше з'єднався з Костянтином Олександровичем, він той, на, на той час був вже у Львові. І він мене благав, каже: Микола Іванович, ви там ніде не ходіть, ні з ким не зв'язуйтесь, не то. Намагайтесь, каже, якось так, щоб ну, не появлятися в людних місцях, тому що вас будуть змушувати. Робота Служба безпеки, вона ж кругом же робота наша, теж ж, дай Боже їм здоров'я. Тому я тут після цього вже став, так би мовити, більш обережнішим. Останній раз, коли вони підіслали до мене гінця, це була Юлія Коновалова, там одна дівчинка, яка була прибиральниця, і потім хотіла стати журналісткою працювати. Ну, вона прибиральниця хотіла, да, вона там працювати і так далі, пропонували мені, отак і так. От сказала Любов Ткачова, заступник мера, щоб ви прийшли до нас туди, в Білий дім, туди, в виконком. Кажу, Юля, скажи, будь ласка, Любі, що я свою точку зору вже не міняю. Я раз сказав, два сказав, третій раз кажу, я повторювати не буду, я не піду працювати.
Микола Іванович вів свій щоденник, де записував всі події, що відбувалися в Ізюмі протягом окупації. Розумів, що все це стане важливе потім, коли буде звільнення.
Я всі свої такі речі, які я мав, що вони можуть мене скомпрометувати, я їх заховав і зарив на клумбі, що ніхто не знав, де вони. Це, це я відверто кажу. І поступово став вести щоденник. Тайком вночі засвічував свічку, сідав і щодень пройшов, я записував речі, які були, проходили в цей день. В основному звертав увагу на психологічний стан людей, як вони себе ведуть в умовах окупації, які вони. Ну, наприклад, згадував, як нас вперше зібрали на площі Центральній, це було, я пам'ятаю, десь в квітні, да, десь в квітні, наверное, да, в середині. От тоді сам проявив себе цей же ж мер, Фомічевський був, там його ці всі, ну, ідейники, які разом з ним були. І вони клич на всю, там чоловік, може, ну, до шістдесяти-сімдесяти чоловік, може, було біля Спартака кінотеатру. Ми підемо зараз у будівлю міськвиконкому, заберемо печатку міського голови. Розуміючи, що це незаконно все було. Але разом хто зі мною? І вони, що це ж там хто стояв, значить всіх туди, нам чоловік, мабуть, десять, пішли туди у двір до міськвиконкому. Я підійшов, кажу, ви розумієте, що ви робите? Там же вони стояли там із двору, з чорного ходу. Ви розумієте, що це не, ну, не, незаконно все. Що тут може незаконно, війна вже. Ми заберемо і будемо, нам треба прибирати місто, нам треба вимітати і так далі, і не нажати, ми повинні працювати на, на, на Ізюм. Ну, я стою, кажу, я не піду туди. Дивлюся, цей, хто там їх знімав, він збоку теж стояв, вони зупинилися. І в цей час хтось, я не пам'ятаю, з натовпу, я може там, каже, ще ті, як воно називається, ну, не замінування, а то, що ти з, з дроту туди робили перетяжечки, да. І зразу вони зупинилися. Один тільки трішечки спробував зайти в приміщення, і після цього все заклякло. Після цього, я ж кажу ще раз, ми вже тоді вже чітко знали, хто є хто. Я прекрасно розумів, що без пропаганди, агітації і організації ніколи не, будь-яка влада не може жити. І коли вони прийшли, вони першим чергом почали випускати оцей ізюмський телеграф. Вони запропонували мені, тож я відмовився, сказав, а мій колега, якого я знав добре, він ходив до мене на літературне об'єднання, до речі, поет, дизайнер, карикатурист, ми користувалися його тут. Він пішов на співробітництво, тож взяв наші заставки туди переніс, ну він досить таки толковий і професійний, його вся апаратура була, він друкував такі якісні книжки, я вам скажу, збірки поезії, а я керував ж літературним об'єднанням. Що ти позаздрять йому, наприклад, деякі наші друкарні, наскільки він палітра була така кольорова, все робив. Ну, я не взяв з собою, зараз треба було показати вам.
Тобто, да. І я розумів, що без газети і радіо. В них було, до речі, радіо зетовське виходило там із шістнадцяти до вісімнадцяти годин. Випускали оцей же листів. Я і не називав газету. Це листівка була, бюлетень своєрідний, розумієте? Там особливо давали офіційні інформації. Ну, як правило, вони на свою ж дудку, видно, що наші наступають, там те, от українці там заважають нам прибирати Ізюм, територію, постійно тут бомблять, і те се, те, і те, те, пе. Тобто це була пісня стара, і хто люди, наприклад, якщо вони не готові були, то вони, можливо, і вірили в це, ну ми то знали, що це таке за пропаганда.
Микола Іванович разом зі своїм другом, як могли, підтримували мешканців, а окупантам чинили шкоду.
В цей момент, коли я був під час окупації, ми з своїм сусідом Віталієм теж потихесенько щось так могли зробити. Ну, десь там причепили там жовто-блакитну стрічку. Десь ми, він, наприклад, от, коли ми дрова там рубали, багато ж було цвяхів ржавих, ну такі. Ми їх витягували і тихесенько складали спочатку в відро. Ну, повне відро, потім ми спеціально такі робили сумочки, щоб можна було смикнути. І ту сумочку, а в його мопед був. Він сідав, кажу, Віталію, там на Крем'янці, то, а там же ж їхня була, туди-сюди їздили їхні машини. І той так сисенько біля під тим так дьорнув, і це все висипалося прямо на дорогу. Не знаю, чи допомагало воно, чи не допомагало. Ну, робилося партизанами в такий спосіб примітивний, без вибухів, без вистрілів і так далі. От таке було. Ми знали, що ось-ось-ось повинні звільнити нас. Віталій Миколаївич, дай Бог йому здоров'я, каже, все терпіння моє. Ми думали про те, про те, як, кажу, наші прийдуть, ми обов'язково включимо, у нього там такі, такі колонки потужні, включимо, кажу, на всю <laughs> музику, гімн України і будемо кричати ура. Він самотужки поїхав туди і на Крем'янці під хрестом Богородиці повісив прапор. Ще фашисти були тут дев'ятого числа, десятого вони вже вийшли. А дев'ятого це ж на свій страх і ризик, він повісив оцей прапор, сховався в кармані, там кишеня така була, де стояли ці точка У, там, в общем. Каже, своїми ухами зупинився бронік і каже, дивись, смотри, каже, там уже флаг український, говорить, давай бігом отсюда. І не на газа, і потім туди вниз поїхали швидко, швидко поїхали звідти. Так, так, так та справа враження. Я, звісно, боявся, каже, ну тим не менше, каже, ми зробили це. А ранком уже дев'ятого я прокинувся десь о четвертій, я пам'ятаю, ранку, ще сутеніло на лівобережжі, напроти мене там був Такий от видний берег, дивився, по цій дорозі йшла цілі колони рашистів. Скільки було техніки, там і піони, і акації, і самохідки, і танки. Все це броніка йшла по тому селу, і думаю, вони вже виходять. Я кажу, Віталій, вони виходять. Ура! Кажу, слава Господу Богу, діждалися цього. Коли перейшов через міст, там у нас є циганський будинок такий великий, де вони спали. Все було розчинено так, брама була розкрита, і я потихеньку так зазирнув туди, дивлюся, стоїть машина, наповнена ліжками, всякими там оце, тими сітками, ну тут побутовими приладами, награбовано, не встигли навіть його забрати. І що більше мене вразило, я всім це розповідаю, що чому так швидко вони поїхали. Стояв столик, а там внизу трошечки в підвальному приміщенні. А на столику стояли одноразові ці тарілочки, наповнені були кашею, зверху м'ясом було прикидано, але воно парувало ще. Ще було гарячим. Вони не встигли навіть поснідати ранком. Отак покидали, потікали, значить, бігли туди.
Обріям Ізюмщини, незважаючи на все, вдалося відновитися. Нехай і маленька кімнатка, де працюють, але є техніка, є команда, є фінансове забезпечення і допомога всіх, до кого зверталися. А це головне – відчуття, що ти не один, що є люди, які підтримають.